Вітаю! Бажаю вам гарного дня і тільки добрих новин та подій. Йду в магазин. І, як завжди, якщо бачу красу, одразу хочеться і вам показати, щоби ви помилувалися та підняли собі трохи настрій. Природа не може не чіпати серця. Це звичайний будяк. А які гарні квіточки рожеві. А ось колір більш червоний. Раніше дивилися тут, то вирубували все зайве, а зараз не до цього. То повиростало все, що саме хоче рости, все тянеться до сонечка. Це клумба, теж багато різних чудових квіточок. Сьогодні з самого ранку в мене закупочка. Потрібно трохи підкупити продуктів. Я завжди складаю список, що потрібно купити. В голові вже продумала меню, що готуватиму на кілька днів, тому пішла. Яка на вулиці спека, ой, ледве дійшла. Купила трохи додому м'ясного. Фарш яловичина 179 гривень за кілограм. Я буду казати вам за кілограм. Фарш курячий 135, печінка куряча 70 і шийки курячі 42 гривні за кілограм. З фаршу зроблю або котлети, або мені подобається фарш з рисом чи макаронами. Частенько так роблю, нам подобається. З печінки хочу зробити паштет, давно не робила. Щось мені захотілося на цей раз особисто зробити за своїм смаком. Буде паштетик.
А шийки давно не купувала, зовсім за них забула, що вони існують, а тут на очі попалися, думаю, дай куплю. Зроблю з ними підливку, теж буде дуже смачно. Молочка. М'який сир 85 гривень за 1 кілограм, сир здоров'я 200 гривень і сметана 78 гривень. М'який сир зі сметанкою просто любимо їсти, з кавою чи чаєм. Сир здоров'я на бутіки добре йде. Я заходжу в магазин, завжди кажу багатозначно «Мені здоров'я!». Продавчині завжди посміхаються, кажуть, скільки відрізати. Отак, посміємося, піднімемо один одному настрій і далі у своїх справах. Далі купила перший раз молоду картоплю 45 гривень за 1 кілограм. Рожеві помідори дорогі, 120 гривень за кілограм, але вони м'які, зрілі та добре пахнуть, пахнуть помідором, тому й купила трохи. Огірки по 65 гривень, цибулька 55 гривень. Захотілось мені намалосолити самі огірки з помідорами. До молодої картопельки, ой, саме гарна закуска буде, легка літня їжа. Гарний наборчик. Що нагадує? Так, буде борщик. Капуста молода 50 гривень за кілограм, буряк 6, морква 57 і часник 100. Купую ще ось такий оселедець з духмяними травами. Дуже люблю. Хай лежить. Це вже як все закінчується, то тоді доходить діло і до консервів. Масло ферма завжди беру 67 гривень пачка. Ось ще купила перший раз полуницю. Велика, гарна, пахне добре. Вже куштувала, дуже смачна, солодка. В магазині мені дозволили спробувати. Мені сподобалось, то я вже 2 кілограма і купила, щоб поласувати. 75 гривень за 1 кілограм. Ось такі мої сьогодні покупки. Піду м'якого сиру зі сметанкою з'їм та полуницею закушу. Дуже хочеться. Згадала давні часи, як робила огляди косметики та різних покупок для душі, та знімала огляди з гарним фоном. Ось зараз захотілося знову так зняти.
Купила ось такі собі SPF кремчики. Це корейська косметика. Може, кому цікаво, то я розповім про свої відчуття після використання. Цей кремчик я вам вже показувала у тому блозі, що купила. А тепер розповім свої відчуття. А це новенький я купила, теж SPF. Я влітку майже не користуюся косметикою, особливо тональним кремом. Жарко, тому тільки SPF і все. Захист від сонця обов'язково треба, щоб був. Мій крем закінчився, тому я замовила новий. Корейську косметику ще не купувала, ось вирішила спробувати. Це крем для чутливої, проблемної шкіри. У мене чутлива та ще й схильна до жирної. Почитала дію цього крема, мені все підійшло. Написано, що захист має, то так, він є від ультрафіолетових променів 50+. Тут і написано. Це добре, це великий захист. Має пудровий матовий фініш. Теж я відчула це на своїй шкірі. Мені сподобалось, що моя жирна шкіра якийсь час не блищить. Це супер відчуття, особливо влітку. Добре тонізує, заспокоює, зволожує шкіру. Ну, гадаю, що це так. Ніякого дискомфорту я на своєму обличчі не відчула. Все мені сподобалось. Але я не так довго користувалася кремом, щоб це все зрозуміти остаточно. Ще тут заявлено, що крем приховує почервоніння. Ну, це суперечне питання. Ось я відкрию його та покажу ближче, який він. І багато-багато. Жарко, то багато й вийшло. Так, трохи вберу, бо це багато. Ось такий він. Він такий плотний, плотний, білий. Ну, це я багато його тут набрала. Отак от по руці, щоб розійшлося. Він вибілює, я не знаю, видно вам чи ні, але він вибілює і дуже добре вибілює обличчя.
Крем вбирається швидко, і після нього шкіра зволожена, і в той же час має матовий вигляд. Ну, от воно не блищить. Гарно. Чому я зараз не буду користуватися цим кремом? Тому що крем має плотний, він для літа зовсім не підходить. І те, що він, ну, на руці це не видно. От я вам ще раз покажу. Може, і видно, не знаю. Мені здається, не дуже видно. Ну, ось трохи загоріла рука, а ось видно, що біле. Він вибілює лице. Мені здається, для літа це не зовсім добре. Треба, щоб було трошки смугляве обличчя. Хоча я не загораю спеціально, а воно біле. Якщо нанести тональний крем, то буде нормально. Але ж я не хочу користуватися влітку ще тональним кремом. На що воно мені? Я хочу SPF намастити на лице і все, більше нічого. Крем гарний, матовий ефект має дуже добре. Я буду їм користуватися восени, коли вже не буде такої спеки, коли вже можна буде нанести SPF цей і поверх тональний крем. Тоді буде дуже добре. Чи приховує почервоніння? Ну, трохи приховує. Дуже тоненькі, маленькі капіляри, наприклад. А от якщо щось на обличчі більш червоне та більшого розміру, то ні, на всі 100% не приховає. Загалом крем мені сподобався, користуватися я їм буду, але восени, тому що текстура крема не підходить для літа, вона плотна, а хочеться чогось зовсім легенького, як хмариночку. Тому підожди трошечки. Я зайшла знову в цей інтернет-магазин і замовила ще один крем, який вже точно мені на літо підходить. Цей раз я поспілкувалася з господиною магазину та сказала, що я хочу. Вона мені на вибір запропонувала три кремчика. І я обрала ось такий Міша, Міша чи Міша, не знаю як вірно, 45. Це сонцезахисна есенція. Написано есенція. Заявлено, що довше залишається на шкірі, не дивлячись на пот на шкірі. Це добре для літа, це саме те, що треба. Крем дуже легкий, швидко вбирається, також має матовий фініш, але в цьому матовий фініш, в цьому кремчику, більший.
На обличчі зовсім не відчувається, гарний. Мені дуже подобається, я задоволена. На цей раз мені поклали ось маленький такий подаруночок. Це капсула. Це, мабуть, якісь вітамінки для волосся. Так мило. Ага, ще ж показати вам треба, який він на руці. Він теж білий. Ось. Це не крем, есенція. Вбирається швидко. Теж, мені здається, є трошечки вибілювання, але на лиці я його не дуже помітила. Може, капельку-капельку, але не багато. Лице не блищить, дуже приємно. Ось такий мій відгук за SPF кремчики. Якщо у вас є запитання, то пишіть, я відповім. Мені ці креми сподобались, я їми задоволена. Може, хто купував такі кремчики, напишіть ваші відчуття від використання. Мені буде приємно послухати. Як ви гадаєте, як знімаються такі відео? З оглядом, наприклад, з приближеною зйомкою, де треба, щоб було видно тільки кілька предметів близько. Ось так. Так я знімаю. З боків підручні засоби, ось, щоб фон тримався. Так проходить моя зйомка, кому цікаво. Цвітуть мої кактуси. Щойно показувала вам у тому відео, як цвів мій оцей кактус. І знову цвіте, а з ними оці грамофончики. Гарні такі. Прямо намилуватися я не можу цією красою. Та ще й разом цвітуть. Такі гарненькі. Завжди так приємно дивитися. Здавалось би, колючка колючкою, а квіточки які великі, красиві, оці яскраві. Це ще не розквітли. Це я так вже поспішила зняти. А ці вже зі вчорашнього вечора стоять. На ніч розквітли. Вони всього пару днів цвітуть, тому як тільки розквітають, то це завжди як диво якесь.
На цьому закінчуватиму свої відео. Бережіть себе та своїх рідних, миру всім нам та скорішої нашої перемоги. До зустрічі!